Так. І про що нам тепер знімати? Яєчок більше вроді не залишилось. Це що таке? А, це якийсь ноунейм, боже. Ну, будемо, значить, його їсти. Ну, тому що це вже майже передостання частина перед яєчком Бо. Ну, знаєте, мені кажеться так, що дуже багато людей знають про цей канал, але не підписуються. Ми його вже розпакували. Підніму, підніму. Ой, воно розтало. Так, тримай кіндери. Це о. З'їли? Молодці. Тепер я їм. А. Воно прилипає к небу, зубам. А. Ну, таке собі. Але тут є іграшка. І це класно. Зараз буде розпаковка цієї іграшки. О, це я приготував. І зараз у нас буде розпаковка. У нас якийсь хлопчик. Це космонавт ось такий. Ми зараз його швиденько зберемо. Як його тут збирати? Зрозумів? Тримай, тримай. Ну, якось треба, як я зрозумів. Ось так от. Є. У нас такий хлопчик виходить. Якщо його відсканувати, буде гра, але ми не будемо провіряти, тому що вже була одна така гра і вона не зайшла мені. Ми це залишаємо. Ой, ось це залишаємо, ось це ми викидаємо. О, а де воно там? І десь там теж ми викидаємо. Ну, давайте зробимо такий маленький огляд. Що він вміє? Так, він вміє дригати руками. Він вміє дригати, ой, відкривати шолом. Ось так. Ось такий він у нас зараз хлопчик. І все. Він більше нічого не вміє. Ну, закриваємо шолом, і хай воно він летить у космос.
Ay, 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 ay.